Доброго ранку, мої маленькі друзі! Давайте ми разом з вами привітаємось. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку тобі і мені. Малята, до нас у гості завітала лялька Наталка.
Привіт, привіт!
Лялька Наталка, наші діти вміють вітатися. А ти вмієш вітатися?
Так, діти, я теж вмію дуже гарно вітатись і приготувала для вас цікаву руханку, тож повторюйте за мною.
Справи. Научим танцювати вас. Привіт, привіт. В долоні плескай. Привіт, привіт. Ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін. Навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт. В долоні плескай. Привіт, привіт. Ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін. Навколо повернись і зроби уклін.
Малята, ви так гарно рухались.
Молодці!
Молодці! Так Наталки вже час іти.
До побачення!
І вам, малята, до нових зустрічей!